Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Демонстраційні Теплиці Кіссон. Сьогодні я вам розповім про гібриди огірків торгової марки Beste Kern, які ми сіяли у цьому році. Посів в нас був двадцять першого березня. Перші всходи ми отримали на п'яту добу, а масові всходи побачили на сьому добу. В цьому році ми сіяли такі гібриди огірків Beste Kern, як Северин, Бйорн, Кібрія, Артист, Еколь та ес ве сорок дев'яносто сім. Для посіву ми використовували готовий субстрат розсада. шістнадцятого квітня ми висаджуємо двадцятиденну розсаду у ґрунт. Рослини рівномірні по розвитку, мають сформовані три-чотири справжніх листа, а коренева система повністю заповнила весь об'єм горщика. Щоб отримати таку розсаду, під час вирощування ми використовували такі продукти, як фертірут, фертіліф, хелатин кальцію, Байкал М. А для захисту від шкідників ми використовували актоцид. Висаджуємо ми розсаду у прогрітий ґрунт, у підготовлені посадкові ямки. Температура нашого ґрунту приблизно зараз плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Щоб отримати густоту дві цілих сім десятих – дві цілих вісім десятих рослин на квадратний метр, ми використовували дворядкову схему висадки. один і два метри між подвійними рядами та п'ятдесят на тридцять три сантиметри між рослинами. Висаджуємо ми в рівень з ґрунтом без заглиблення. Одразу після висадки робимо полив з додаванням байкалу. Це для того, щоб більш швидше відбулося укорінення наших рослин. Ось ми висадили огірки, тепер чекаємо на результат, з яким неодмінно поділимось з вами у наступних відео.